Я вважав і вважаю, що я, як посадова особа місцевого самоврядування, не скоїв адміністративне правопорушення і буду оскаржувати це рішення в Європейському суді з прав людини. Тобто в мене є сьогодні всі підстави вважати, що діє вибіркове правосуддя. Тобто це є політичне, політичне замовлення. Ці людей, які замовили це, це, цю провокацію, яка була розпочата ще в травні місяці, я, ну, ми всі добре знаємо, це є політична сила, яка сьогодні представляє в обласній раді Народний фронт. Ми, я знаю цих замовників, сьогодні вже про це можна говорити. Сьогодні це один із замовників цієї провокації, яка була організована, це є перший заступник голови обласної ради Курко. Хоча є аналогічні такі, ну, на, на мій погляд, є надзвичайно такі суттєві, суттєві порушення законодавства, які зв'язані з бюджетною сферою, але, на жаль, чомусь не прокуратура, не Служба безпеки, не М В С не складає протокол про адмінправопорушення. От у мене є розпорядження голови обласної ради, який підписав перший заступник голови обласної ради Курко ще шістнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, яким було прийнято одноосібне рішення щодо перерахування ста п'ятдесяти тисяч гривень на користь третіх осіб. В даному випадку це йде мова про благодійний фонд одної структури. І ці кошти було одноосібно перераховані на рахунок цього благодійного фонду. Посадова особа, діючи в інтересах третіх осіб, ця посадова діяла одноосібно, без погодження керівництва обласної ради. Посадова особа всупереч там, бюджетного кодексу, всупереч положенню про обласний спецфонд, видала це розпорядження. Для чого це все робиться? Це, і, на жаль, сьогодні ні прокуратура, ні Служба безпеки України, ні М В С не реагують.